Друзі, дуже цікава інформація, яку чомусь знають дуже мало людей, хоча вона фактично є в публічному доступі. Отже, на відміну від комуністів, які активно співпрацювали з Німеччиною і поділили Європу пактом Молотова-Ріббентропа, УПА та ОУН не співпрацювали ні з німецьким, ні з комуністичним окупаційними урядами. В свою чергу комуністи і німці, крім укладення пакту Ріббентропа-Молотова, вчили один одного, проводили спільні репресії, паради, обмінювалися озброєнням тощо. Комуністи і Німеччина фактично спільно напали на Польщу, розв'язавши Другу світову війну першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тобто комуністи і нацисти співпрацювали, але при цьому вони чомусь звинувачують Бандеру. Відомий факт, що комуністичні пілоти вчилися в Німеччині, а Німеччина переймала досвід будівництва гулагів у комуністів. Вони допомагали один одному продовольством за рахунок, до речі, голодоморів в Україні.